Нова пропозиція на нашому майданчику Toyota Fortuner дві тисячі шостого року. Рамний автомобіль на повному приводі з турбованим, але безтурботним двигуном на два і сім літри. Великий автомобіль на цілих сім місць з вже обслугованою коробкою, ходовою, мотором. Гарно підійде для тих, хто планує поїздку до бабусі. А дороги там в поміні не було. З додаткового два комплекти нової гуми, фаркоп, камера і ще встановлене Г Б О. Звісно, в автомобілі є незначні сліди експлуатації, все ж таки йому дев'ятнадцять років. Але якась додаткова тисяча доларів і ваш автомобіль просто блищатиме. На жаль, власник зараз не має додаткових грошей та часу, щоб це виправляти, але ми зможемо вам в цьому допомогти, якщо, звісно, вам це буде потрібно. Слугуватиме роками. До речі, цей автомобіль ви зможете придбати в кредит без першого внеску, без жодних завдатків, терміном від одного до семи років. Переходьте до нашого телеграм-каналу, там буде бот, який прорахує вам суму, яку ви зможете отримати вже сьогодні. З фінансуванням ми вам допоможемо. Акцентую, автомобіль такий, який він є. Він абсолютно не готувався до продажу. Тут немає чого приховувати. Він непоганий, він надійний і на нього є своя ціна. А придбати цей автомобіль ви зможете на нашому майданчику ParkGarage всього за дев'ять сімсот. За додатковою інформацією звертайтеся за номерами, вказаними вище або в описі.